Привіт, вітаю вас! Мене звати Губерт, команда Libra Lures, і сьогодні для вас буде представлена Larva Multi. Larva Multi – це дуже цікава приманка від бренду Libra Lures. Вона досить незвичайна, адже в такій баночці знаходяться не просто наші приманки, а цілі вінки цих приманок. Зараз ви побачите, як це виглядає. Larva Multi належить до серії Trout, але ця приманка також чудово підходить для лову окуня, а також білої риби на спінінг методом ультралайт. Вона цікава тим, що в такій баночці ми знайдемо не одну нашу приманку, а після відкриття отримуємо ось такий гарний, акуратний віночок із кількох, іноді навіть аж до 5 наших личинок. Це дійсно зручно та практично. Це плаваючі личинки, і ви зараз побачите, як вони поводяться у воді в нашому акваріумі. Але що ж тут цікавого? Насправді саме ви вирішуєте, якої довжини буде ця приманка. Подивіться самі, як легко, хоп, можна відірвати ось такі два шматочки. Найчастіше ми ловимо саме на 1, 2, максимум 3 шматочки, щоб підлаштуватися під апетит риб, яких плануємо ловити. Чи це будуть форелі, окуні, головні, біла риба. Насправді на таку приманку можна зловити будь-яку рибу. Звернімо тепер увагу на ці деталі. Тут у нас якраз подвійний сегмент личинки мульті, тобто найчастіше мною використовуваний, дуже улюблений форелями. Тоді ми насаджуємо лише одну частину, друга вільно коливається у воді і дуже ефективно спокушає рибу на атаку. Але звернімо увагу на всі ці дрібні деталі, які тут були застосовані. Усі ці ніжки роблять свою справу, але передусім дуже добре імітують природу. Це робить цю приманку дуже універсальною. Вона добре працюватиме під час дуже делікатної ловлі з делікатною вольфрамовою головкою або на чебурашці, а також, якщо ми захочемо трохи сильніше постукати по дну якоюсь свинцевою головкою, немає проблем, достатньо підібрати відповідний гачок і ми зможемо так ловити. А якщо ви шукаєте інформацію, які гачки використовувати, то все це ви знайдете на нашому сайті www.libralures.com. Там завжди є актуальний опис усіх гачків, які розміри підбирати до певного типу приманки.
Ну добре, але насамперед, як ловити на таку мультиларву? Це така проста приманка, що насправді, щоб ловити нею ефективніше, нам не потрібно нічого особливого додавати від себе. Якщо ми будемо ловити на такий двочлен, то тоді достатньо просто оснастити його вольфрамовою головкою. Ви зараз побачите, як я це роблю, і достатньо просто контролювати натяг нашої жилки, щоб ця приманка вільно коливалася у воді. І цього вже буде достатньо. Кидаємо трохи вище від себе, щоб приманка потрапила у ямку або в жолоб, який знаходиться навпроти нас, і там у будь-який момент можна очікувати клювання риби, чи то форелі, чи іншого виду. Відриваємо ще один шматочок і вже маємо одну окрему личинку. Вона також добре підійде для ловлі форелі, особливо в період, коли над водою з'являється багато дрібних комах. Але передусім така личинка буде ідеальною, якщо хтось хоче ловити лящів, плотву чи краснопірку влітку. Щиро рекомендую. Краснопірки, тобто верховодки, у нас частіше кажуть краснопірки, не знаю чому. Варто використовувати саме личинки мульті, але по одній, і тоді, застосовуючи делікатну огрузку та легку гру вудкою, ви маєте ідеальне поєднання для ловлі білої риби ультралайтом. Ну і що варто додати? Якщо ви віддаєте перевагу ловлі саме на один шматочок личинки мульті, то насправді ця баночка виходить для вас найбільш вигідною за ціною, оскільки в такій баночці знаходиться 5 вінків по 5 штук. Що? Математика, якщо я не помиляюся, дає нам аж 25 наживок для риболовлі за ціною однієї баночки. Добре, тут у нас якраз тричлена личинка мульті. Ми відламаємо один шматочок і захочемо показати дві частини личинки мульті. Зараз ми покажемо, як вона поводиться у воді, але спочатку її потрібно оснастити. Беремо саме такі два відірвані шматочки, які вже з'єднані між собою, дуже обережно і повільно проколюємо з цього боку. Я найчастіше виводжу жало гачка саме через спинку. Насаджуємо на весь гачок і готово. У випадку двочленного набору личинки мульті я використовую гачки так, щоб вони доходили саме до з'єднання цих двох черв'яків. А якщо я хочу ловити на один шматочок, тоді використовую гачки так, щоб вони доходили до середини цього черв'ячка.
Обов'язково завітайте на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok, підпишіться на наш канал на YouTube, а також запрошую вас на наш аккаунт в X. Там ми також називаємося Libra Lures. Нижче ви знайдете посилання на всі наші соціальні мережі. Це все, що ми підготували в цьому матеріалі. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!